Всім привіт, дорогі підписники! І в нас сьогодні огляд на, можна сказати, легендарну машину, найпопулярнішу машину якби в своєму класі SUV. Це Toyota RAV4. Сьогодні у нас огляд на Toyota RAV4 23-го року. Вона у нас гібридна в майже повній комплектації, якщо не враховувати те, що вище за цю може бути тільки плагін гібрид. Це рестайлінгова версія, якби порівняно з 22-м роком, але ззовні вона майже нічим не відрізняється. Всі відмінності в ній ідуть всередині. Враховуючи те, що ця машина гібридна, вона може проїхати десь плюс-мінус 30 кілометрів, але ну, якщо брати по життю, вона проїде 10, і то після цього заглохне і більше не заведеться, бо все-таки Toyota. Toyota – це легендарна <laughs> машина. Як і всі Toyota, кузов в неї зроблений з фольги, того лучше на неї лишній раз не надавлювати. І якщо вам в дверку збоку хтось стукне на парковці, або просто ви десь буквально тернете кустик, треба буде їхати на відновлення всіх дверей, відновлення всієї взагалі машини. Якщо брати попереду машини, в нас видно оце значок гібрида. Така от синя емблема, ну але вона і спереду, і ззаду для всіх гібридних Toyota. Всі щось женуть на Prius, те, що це дуже погана машина, але всі інші Toyota, які були після Prius гібридні, вони на ньому, ну, на базі нього якби побудовані. І по суті ця машина — це той самий Prius, ну по тій самій технології, але з мотором 2.5. Якщо брати ще попереду, в нас тут рішоточки, які нам дав ділер, бо, звісно, як ж без рішоточок, без ковричків, без всякого такого. Якщо брати взагалі по комплектації цю машину, вона майже в повній, але в цій комплектації якби вроді як і не може бути, але якби і в плагін гібридних є, це камери 360, але тут їх нема. Так само для нашого європейського ринку немає панорамного даху, є утримання в полосі, оце все, що є в будь-якій машині. Якщо брати цю машину, вона в нас з чорним дахом, але чому, якщо ти береш машину з чорним дахом, в тебе не будуть молдинги, оці хромові, зроблені в антихром, незрозуміло. Також у нас зеркала покриті чорною фарбою, весь нижній пластик покритий чорною фарбою, фендера покриті чорною фарбою. У нас в цій комплектації чорні 19 диски на дуже великій, дуже високій резині, яка ідеально згладжує всі ями, всі нерівності на дорогах. Також в цій комплектації в нас є підніжка.
На яку б я нікому не радив вставати, тому що вона витримає максимум 10-річну дитину, і то один раз, якщо вона стане туди другий, підніжка вже зламається. Враховуючи те, що в нас не плагін-гібрид, в нас лючок бензобаку тільки з одного боку, якби це був плагін-гібрид, бо з другого боку був би лючок зарядки. Ззаду машина виглядає, в принципі, як звичайний RAV4, зліва написано RAV4, справа написано гібрид. І трішки не вписується в якби концепцію всієї машини, те, що сама машина сіра, весь пластик понизу пофарбований в чорний антихром, але знизу є така деталь бампера, яка не зовсім вписується в екстер'єр цієї машини, тому що вона пофарбована в світло-сірий колір. Загалом про задню оптику нема особливо що сказати. Звичайна оптика Toyota RAV4. У нас є камера заднього виду, єдина камера в цій машині. А, не єдина, ще в нас є камера, яка може транслювати відео на дзеркало заднього виду. Також тут є парктроніки, електронна двер багажника. І, в принципі, по екстер'єру цієї машини більше нічого немає. Давайте подивимося, що всередині. Отже, ми перейшли до салону. Я, як я вже казав, це рестайлінговий 23-й рік. О, завівся гібрид. Виключись. Це означає, що в нас ззовні рестайлінгових змін немає, але все всередині, в салоні найбільша зміна – це, напевно, оцей монітор, який в максимальній комплектації, як тут, доходить до 10,5 дюймів, і повністю електронний щиток приборів. Ну, взагалі, по салону цієї машини немає особливо що сказати. Також в комплектації у нас темний потолок, темний дах. Такий у нас блок виведеного клімату, там, де мільйон різних кнопок. Оце. Виглядає воно в цілому непогано, але якщо його отак потрогати, воно якось дуже-дуже дешево, дуже не прям що по-тойотовськи. У нас верх панелі оббитий шкірою, але я сумніваюся, що це шкіра, я думаю, це все-таки екошкіра. В нас як і водія, так і в пасажира є такі, ну, місця для зберігання, але найбільший такий цікавий момент цього місця для зберігання – це звук. Такий дуже приємний тойотівський звук, як то говориться, японці роблять речі. Також в цій комплектації у нас є підігрів лобового скла. Дуже прикольна штука – це в нас <clears throat> камера заднього виду, яка вбудована в зеркало заднього виду. Хоч це здається якби і повна комплектація, але і не повна. В нас заглушка збоку на центральній панелі. У нас також дві заглушки зліва від водія, там де є автофари, підігрів зеркал, підігрів керма. Все таке. Звичайний тойотівський блок управління з зеркалами та вікнами.
Руль ідентичний до того, який був в Camry. Дуже приємний на ощуп, достатньо товстий, достатньо вузький, приємно його тримати в руках. На центральному тунелі в нас є набір режимів їзди, які дуже класно відображаються на приборці. Ось так вони відображаються. Є еко, спорт, нормал і повністю електричний мод, який зараз не може бути запущений, бо батареї в нас заряджені не повністю. Дуже, дуже мені не подобається, в цілому дизайн цієї машини непоганий, але дуже мені не подобаються ось ці кнопки підігріву сидінь, які виглядають, ну, не по класу цій машині. Також основною відмінністю рестайлінгу 23-го року від 22-го є безпровідний CarPlay, який працює тоді, коли не треба, а тоді, коли треба, він якось не дуже працює. Також в комплектації в нас є безпровідна зарядка, доволі великий центральний тунель, підстаканники. В цілому місця для зберігання тут багато. Також є такий от підочочник, така штука. Сидіння тут комфортні, також з вираженою боковою підтримкою, чорна екошкіра, напевно, з такою а-ля прострочкою синьою. Але за ці гроші хотілося б вже й якось побагатше. Пластмаса тут м'яка, не рипить, поки в машині 800 пробігу. На дверях зверху в нас також шкіра, шкіра, все шкіра, але вже якщо ти дивишся вниз, там буде звичайний такий доволі твердий пластик. Якщо ж говорити про зад, місця ззаду з головою місця дуже багато, навіть троє пасажирів міститься з комфортом. Але якщо говорити про задній підлокітник, то він доволі широкий, але так, щоб сісти зручно, ти все одно займеш його з однієї сторони весь, і з другої сторони весь, і буде бійка за підлокітник, якщо ви їдете в чотирьох. Ще, як я вже говорив про екран, основною відмінністю оцей 10,5 дюймовий екран, з якого прибрали абсолютно всі кнопки, за допомогою яких можна було ним користуватися. І тому у вас на ньому залишилася тільки кнопка ввімкнення-вимкнення, яка також є і регулюванням гучності. І, на мою думку, це не дуже комфортно, що вони все виносять в ось цей монітор. І це не дуже якби оправдано, тому що є оці просто гігантські рамки, які, ну, екран збільшився, рамки не зменшились, і навіщо було прибирати кнопки? Ну, тут Toyota трішки не допрацювали. Можливо, це на наступний рестайлінг, якщо, ну, щоб ще збільшити екран, щоб він зайняв всю площу. Ну, таке, не дуже мені подобається це рішення Toyota, щоб все переносити в екран, але, ну, виглядає воно краще, ніж в минулій версії. Також на цій моделі музика JBL. Я не знаю, скільки тут колонок, але їх достатньо, і задній сабвуфер дуже... Ну, він якби потужний, але якщо його включити на повну, вся машина почне просто рипіти, скрипіти всіма звуками, які тільки може видавати Toyota.
Ми думали, що це якби номерна рамка б'є об машину, як проізолювали її, щоб вона не била об машину, але все одно всі ті стуки, всі ці хрипи, все це залишилося. В багажнику в нас абсолютно немає нічого цікавого, звичайний багажник з електродверкою, з місцем під підлогою, там де лежить докатка, і більше нічого, тому навіть не бачу сенсу вам його показувати. Ну і в цілому можемо проїхатися на ній. В цілому машина дуже комфортна, на ній зручно пересуватися по місту. Враховуючи те, що тут є повністю електричний режим, але його, як я вже казав, хватає буквально на 30 км, то він що є, що його немає. Якщо ти його увімкнеш і нажмеш педаль більше, я не знаю, ніж на міліметр, він вимкнеться і далі підключиться ДВС. Якщо сидіти на водійському сидінні, то вид тут прекрасний, видно все. Капот не заважає їзді, нічого не заважає, все чудово. Машина, як я вже казав, на 19 дисках на високій резині, дуже комфортна. Вона поглинає все, що тільки можна їй дати, ну, якісь мінімальні. Якщо влетіти в яму, то ви це, звичайно, відчуєте. Але не вистачає цій машині шумоізоляції все-таки з заводу, бо вона тут є, її тут немає взагалі ніде. На дверях немає, на підлозі немає, ніде немає, нічого не зашумлено, і тому потрібно буде ще вкласти в цю машину. Це крім поклейки плівки наперед, щоб її зберегти, бо, як всі знають, в Toyota останнім часом дуже, дуже лагідна фарба, яка збивається буквально від всього. Враховуючи тонування машини, ну це не обов'язково, але шумоізоляцію, якщо ви купляєте машину для себе на пару років, було би класно зробити, щоб, ну, якби не давило вам це все на вуха. Кермо тут дуже зручне, доволі чутливе, немає оцього люфту. Наскільки повернув, настільки і машина і поверне. Дуже мені подобається в цій машині електронна приборна панель. Вона виглядає вже, ну, новіше, ніж всі інші Toyota. Вона виглядає більше як вже Volkswagen, Audi, така вона. На неї особливо нічого не можна вивести, звичайно, вона стандартна, там для Sport, Eco, Normal, всяке таке. Якщо брати ще те, що в нас гібрид, і батареї знаходяться під сидінням пасажира.
Там електродвигун.
Під сидінням пасажира, взагалі-то батарея.
Тут нема батареї, тут електродвигун.
Тут нема батареї?
Тут електродвигун.
Я дивився, що в гібрида теж є батарея.
Та ні.
Нема?
Тут електродвигун. О, де тут батарея? Це електродвигун.
Вот батарея під сідушкою в тебе. Якщо ж брати до уваги те, що це машина гібрид і акумулятор у нас знаходиться під сидіннями пасажирів, то особисто мені було би трішки страшно їздити, враховуючи те, що акумулятори електричних машин дуже люблять загорятися, палати. І якщо він горить, то його вже нічим не можна потушити, і тоді машина буде згорати повністю. Але Але це, в принципі, і плюс, тому що, враховуючи, що машина гібридна, середній розхід на ній, якщо от їздити просто педаль в підлозі, їдеш, їдеш, нікого не пропускаєш, скрізь летиш, скрізь пердиш. Получається розхід на 6 літрів на 100 кілометрів, і це доволі непогано, якщо враховувати те, що машина важить під 2 тонни. В ній в нас 222 кінських сили, крутного моменту не пам'ятаю, але напевно десь під 500. І це дозволяє їй їхати до 100 біля 7 секунд, і це непогано для таких розмірів, для такої ваги машини. Але враховуючи те, що на цій машині будуть їздити в основному якісь домогосподарки, <laughs> і то що є цей розгін до сотні за 7 секунд, що його немає, абсолютно все одно.
Заєбісь. Бля, піду посуду помию.
Також в цій машині наявні всі можливі асистенти, автогальмування, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль. Єдине, що в Тойоті ніколи, ні за що, ні що б ви їм не дали, не буде автопаркування, хоча воно якби і не дуже потрібне, бо працює досить криво, але ну все одно неприємно, коли віддаєш за машину такі гроші і немає того, немає цього, і якось трішки сумно. Так, ну, як вже казав, немає камер 360, і одна з цих кнопок зліва, яка заглушена, відповідає за якраз ці камери 360. В цілому по цій машині більше немає що сказати. Машина в цілому непогана, мені, блядь, показали, що там ведмідь. Ну і на цьому, в принципі, огляд можна і завершувати. Підсумовуючи все вище сказане про цю машину, вона якби і непогана, але через якби недостатню для цього класу шумоізоляцію, через ціну цієї машини, яка не дуже співставляється з тим, що ми маємо насправді. Ну, прям не можна цілком сказати, що можна рекомендувати цю машину до покупки, але оскільки це найпопулярніша машина в своєму класі, то, в принципі, напевно, так і є. Напевно, машина популярна, напевно, вона коштує своїх грошей. І на цьому все. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо у вас от 89% дивляться відео без підписки. І тому дякую за увагу. Всім па-па.